Кібербезпека стає все важливішою в сучасному світі, оскільки зростає кількість кіберзагроз і кібератак, які спрямовані на комп'ютерні системи та мережі. Кожен випадок порушень у сфері кібербезпеки має свої власні особливості і може мати серйозні наслідки для індивідуумів, організацій та суспільства в цілому. Забезпечення кібербезпеки для дітей в Україні є дуже важливим завданням, оскільки діти відчутливі до ризиків, пов'язаних з інтернетом.
Мені на телефон надійшло повідомлення: необхідно змінити пароль. І мені там кілька разів щось пропонували підтвердити чи відхилити. Та я все підтверджував, бо я довіряю цій програмі. А потім доступ до моєї сторінки заблокували. А друзі сказали мені, що разом із моїми фотографіями на ній е, були антиукраїнські гасла та інший кошмар. Я на силу повернув все назад. Це був просто жах.
Треба бути усвідомленими щодо ризиків, пов'язаних з небезпечними сайтами, небажаними контактами та обмеженням особистої інформації в інтернеті. Важливо ніколи не ділитися особистою інформацією, такою як адреса, номер телефону чи інші особисті дані.
Я два місяці готувала доповідь з історії. Я зробила презентацію, зробила невеликий відеофільм. Все це зникло через вірус. Чому? Мені дали флешку. Я її не перевірила, перш ніж використати. Усі файли в моїх папках зникли. Мені сказали, що можна відновити, але на це піде більше тижня. Краще б я встановила антивірус.
Батьки та вчителі повинні навчати дітей здорового глузду в інтернеті. Діти повинні розуміти, що не все, що вони бачать в інтернеті, є правдою, і як розрізняти небезпечні вміст та оголошення від безпечних.
Настав час оновлювати програмне забезпечення. Це відбувається регулярно. Я до цього знав і не звернув увагу, що скачав його з лівого сайту. У результаті з'явилося кілька вірусів та троянів, ноутбук став перегріватися та зависати. А потім і зовсім вимкнувся, і довелося віддавати в ремонт. Це просто кошмар.
Я постійно у соцмережах, і в мене там багато друзів та просто передплатників. Я з багатьма листуюся вечорами. Але нещодавно хтось надіслав мені скрін моїх фотографій, які опинилися на сайтах знайомств.
Зловмисники сказали переказати гроші на картку, якщо я хочу, щоб мої фотки звідти прибрали. Мені довелося віддати гроші. Добре, що батьки не дізналися про це.
Підтримуйте відкритий та довірливий діалог з дітьми щодо їхньої онлайн-активності. Заохочуйте їх спілкуватися з вами про те, що вони дивляться та роблять в інтернеті, і надавати їм поради щодо безпеки.
Моєму брату п'ять років, і йому подарували на день народження смартфон. І, звичайно, він встиг встановити все, що було можна, і ніхто вдома не встиг простежити за цим. А потім він став якимсь замкненим. Я перевірила його телефон, а йому постійно писала в повідомленнях якусь мороку про смерть, про війну. І для нього це був наче гіпноз. Йому довелося декілька разів відвідати психолога. Ми всі разом йому допомогли, звичайно, але тепер я буду більш уважнішою.
Кібермобінг або кіберзнущання – це форма цифрового насильства, коли особа або група осіб використовує технології та інтернет для того, щоб причиняти шкоду, образити або вразити почуття гідності іншої особи. Загалом, забезпечення кібербезпеки для дітей в Україні вимагає спільних зусиль батьків, вчителів та організацій, які працюють із дітьми. Важливо постійно нагадувати дітям про безпеку в інтернеті та надавати їм інструменти та знання для захисту себе в онлайн-середовищі.